Всім привіт! Ви дивитесь звіт про динаміку будівництва житлового комплексу Dnipro Island від компанії «Креатор-Буд» за жовтень місяць. Перш ніж почнемо, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з нашого будівництва. Dnipro Island – це житловий комплекс класу комфорт від компанії «Креатор-Буд» поруч з Дніпром на Осокорках. Це 4 низькоповерхових будинки на озелененій території площею 4,5 гектари. Під всі 6 секцій першого будинку повністю виконали котловани. В першій секції на 100% влаштована фундаментна плита, готові вертикальні елементи бомбосховища. Влаштовується плита перекриття мінус першого поверху. В другій секції плита теж повністю готова. Вертикалі мінус першого поверху влаштовані на 60%. В третій і четвертій секціях повністю залита бетонна підготовка. Почали армування фундаментної плити. В п'ятій секції залита фундаментна плита. Армування вертикальних елементів мінус першого поверху виконано на 80%. В секції номер 6 повністю залита бетонна підготовка. Під першу секцію другого будинку та паркінг влаштована піщана основа під фундаментну плиту. Проведені лабораторні дослідження для основи майбутньої фундаментної плити. Завозиться третій баштовий кран для будинку номер 2. Під фундамент для нього вже влаштована геодезична розмітка. Всього на будівельному майданчику працює 22 монолітника, електрик, різноробочий, виконраб та підрядники. З техніки два баштових крани, третій на підході, екскаватор, віброкаток, самосвал, бульдозер. Як бачите, зведення житлового комплексу Dnipro Island продовжується жвавими темпами, і ми і надалі триматимемо вас в курсі динаміки будівництва. Також радо чекаємо вас у нашому гостинному відділі продажів. Всі деталі в описі до відео. До побачення!